Давно немає моєї бабці. Та затишні вечори напередодні Різдва, коли господою заправляла саме вона, залишилися в моїй пам'яті назавжди. Може, звідти, з витоків щасливого дитинства, бере свій початок моя віра у дива. І, може, дякуючи саме їй, моїй невгамовній і непосидючій бабці, сьогодні я вмію радіти сонцю, сваритися з негодами, розмовляти з тваринами та квітами, співати разом з птахами і вірити у здійснення мрій. Та зараз про інше, про святвечір. У кожного в житті є особливий вечір напередодні Різдва, який запам'ятався на все життя і без спомину якого ніколи б не прийшов прийдешній, новий, сповнений таїни Господньої святвечір. Я і бабця перед образами. На столі запалена свічка, кутя напоєна запашним узваром, солодка, така очікувана, так і манить, але не можна, дитино, умій почекати. Ось зійде ясна зіронька на небі, прийдуть прапрадіди наші, віддамо їм честь щирими молитвами. От тоді й скуштуємо куті. Не прийдуть, вони на цвинтарі, за селом. Дороги замело, холодно, не дібратися їм. Пращури наші, дитинко, не на цвинтарі, а в Божому саду. Там немає хурделиць та морозів, біди, хвороб, горя, війни немає. Там Божа благодать.
Якщо ми ревно читатимемо молитву цього вечора, вони обов'язково прийдуть. Прийдуть і скуштують нашої вечері. Ось побачиш, молись. Я пристрасно починала промовляти «Отче наш», якого мене навчила та ж бабця. Раз, другий, третій повторювала я молитву, щиро склавши човниками рученята біля грудей. Так хотілося мені побачити тих пра-пра-пра-прадідів. А ще більше хотілося скуштувати смачної куті, яка була так щедро намолена моїми молитвами того вечора, що, здавалося, аж вивершувалася над макітрою. Але в хаті було тихо, у вікно ніхто не стукав, двері не скрипіли, і дерев'яні ложки залишалися лежати там, де їх урочисто клала бабуся. «Бабцю, та де ж вже ті діди?» – з нетерпінням питала я стишеним голосом і повним ротом слини, яка набиралася від бажання відвідати нарешті ту різдвяну смакоту із полив'яної макітри на Покутті. А я смикала легенько бабцю за вишитий фартух, в який вона убиралася лише на великі свята, пристально дивлячись на образи. Цс, цс. Бабчине зацитькування було схоже на сичання тонких прутиків у печі і надавало святковій обстановці якоїсь ще більшої таємничості. Бабця пригортала мене до себе, її руки пахли зіллям, дідухом, маком. Вони були теплими і такими ласкавими, що якоїсь миті я забувала навіть про кутю. Бабця тихо, голосом нароспів, якось обережно, ніби боячись подихом сколихнути полум'я свічі, шепотіла біля самого мого вуха. Ще й зараз відчуваю її подих. Бачиш, дитинко, бачиш, на стіні миготливі тіні ходять одна за одною, повільно ходять, не поспішаючи, то вони.
Наші предки, хранителі нашого роду, славного давнього роду Череватюків. Не знехтували нашою кутею та молитвою. Прийшли. Прийшли, щоб благословити нас, сповнити вірою та надією наші грішні душі. Я мовчки дивилася на ті стіни, по них і справді хороводом ходили довгі, мерехтливі тіні і сповнювали якимось особливим духом усю оселю. Я з дитячою цікавістю дивилася на них і чим більше вдивлялася, тим яскравіше починала бачити у них і мого діда Василя, який підморгував мені та лагідно вдивлявся у очі, і прабабцю Явдоху, котра і на кутю прийшла зі своїм незмінним довгим ціпком. Я стала дорослою, зовсім дорослою, та пам'ятаю кожне Різдво з моєю бабцею. Ось і сьогодні наварила узвару, розтерла мак, убрала образи у рушники, пов'язала фартух, колись вишитий моєю бабцею, прочитала молитву. Чекаю. Чи прийдуть, чи знайдуть дорогу до мене, бо ж чужина далеко, за горами, за морями залишилися могили славних Череватюків. Свічі за їхній упокій в чужих краях ставлю, в чужих мурах молитви складаю. Слухають їх мури і плачуть. Чи простять мені Череватюки цю зраду? Чи колись у захмар'ї, читаючи мою книгу буття, відпустить мені цей гріх Господь Бог наш? Господи милосердний, відпусти мені гріх тяжкий за зраду мого роду, бо спокутую його вже тут.
на чужині. І дай упасти хоч росою на цвіт калини у саду моєї бабці. Молюся. Чи прийдуть? Та ж бабця навчила вірити мене в дива. Тому вірю, прийдуть. На стінах перед образами заворушилися тіні. В різдвяну ніч дива таки трапляються.